Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні в нас багато прикрас буде, декілька новинок, особливо по рубінам та сапфірам. Минулого разу обіцяла показати новий шикарний комплект з сапфірами, сьогодні все це покажу. Отже, долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, посилання у першому коментарі до кожного відео, де ви можете розглянути прикраси детальніше, а також їх характеристики. Нагадую, що замовлення я приймаю у Viber, контактний номер телефону також залишаю у кожному першому коментарі до відео. Розпочнемо відео з танзанітів. Маю дуже класної якості нове намисто з танзанітами, замочок карабін біжутерія, намиста нанизані на ювелірний тросик. Ось тут бачу, на екрані ви бачите більш синього відтінку, вони синьо-фіолетові все ж таки. Ось так вже краще видно. Я їх бачу під лампою більш фіолетовими. Танзаніти в огранці напівпрозорі. Так, вживу вони все ж таки під світлом фіолетові більше. Змінюю відтінок камера, але текстуру наче видно. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Вага дев'ятнадцять сорок п'ять грами. Ширина чотири з половиною міліметри. Ширина намиста. Намисто одне, вартість чотири тисячі двісті гривень. Якість мене приємно здивувала. В мене, до речі, є, можна з'єднати з цим намистом <clears throat> каблучка. Тут взагалі танзаніт просто неймовірний. Є включення, але він напівпрозорий. Сам камінь неймовірний. Знову ж таки, на камеру він більш синій, вживу до фіолетового ближче. Каблучка в розмірі дев'ятнадцять з половиною. Вага каблучки шість грамів. Танзаніт п'ятнадцять на дванадцять міліметрів. По якості танзанітів я б поєднувала б, звичайно, ось з цим новим намистом, тому що по якості вони ближче всього. Вартість каблучки п'ять тисяч п'ятсот гривень. Камінь, ну просто шикарний, дівчата, реально шикарний вживу. Все одно так, як вживу, на камері не видно.
Напівпрозорий. Далі є ще в мене намисто з танзанітів не в огранці, замочок карабін, біжутерія. Намистинки від трьох з половиною до шести з половиною міліметрів. Це намисто вже не таке прозоре, не гранені намистинки. Довжина сорок шість сантиметрів, вага двадцять два і вісім грами. Все ж завжди хочеться показати якнайближче, щоб можна було детально розгледіти якість каменя. Вартість такого намиста, воно йде від зменшених три з половиною, посередині шість з половиною міліметрів, тобто йде на збільшення. Вартість намиста дві тисячі сімсот гривень. Під таке намисто я можу запропонувати каблучку. Також каблучка має включення і також напівпрозора. Тут камінчик менший і його висота трошки менша, аніж попередній. Каблучка в сімнадцятому розмірі, так, з ниточкою не можу вдягнути. В сімнадцятому розмірі каблучка. Танзаніт, до речі, також не маленький. Вага чотири і дев'ять грами, танзаніт шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вартість каблучки три тисячі триста гривень. І для танзанітів, які в нашому варіанті зазвичай десять на вісім, це досить великі камені. До цього, до цієї каблучки можна чудово додати намисто. Так, по танзанітам поки що все. Трошки пізніше будуть ще кульками намиста гранені, але вони вже будуть більш такої, ну, скажімо, простішої якості, більш такі до сірого. Далі каблучка нова з пренітом. Нещодавно запитували дівчата про преніти. Ось така в нас з'явилась нова каблучка. Преніт прямокутної форми. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Преніт вісімнадцять на тринадцять з половиною міліметрів. Вага каблучки шість і вісім грами. Вартість тисяча п'ятсот гривень. Зворотній бік. Камінчик відкритий.
Ось така каблучка. До каблучки, до речі, ще зі старих запасів у мене є два намиста, також замочок карабін біжутерія, намистини не в огранці, тому можна їх поєднати з каблучкою. Намисто два, довжина сорок дев'ять та, якщо не помиляюсь, п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят один і сорок дев'ять сантиметрів довжина намист. Ширина шість з половиною сім міліметрів. Преніти. Намисто коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Їх два. До речі, це таке е, друге намисто, воно трошки, як на мій погляд, яскравіше. Зараз покажу і друге. Так, воно трошки яскравіше, аніж перше. Тут сорок дев'ять сантиметрів довжина. По вартості однаково дев'ятсот п'ятдесят гривень. І по пренітам є в мене ще нові декілька ниток преніт, прені, пренитів, боже, щось, щось таке, що таке робиться сьогодні зі мною. Напевно, дуже втомилась просто. Так, шість міліметрів намистинки. Я взагалі планую зробити з таких ниточок браслети. Ну, в принципі, якщо під замовлення, дівчата, зроблю на ваш об'єм зап'ястя, який вам потрібно. Тут вони більш прозорі, як на мене, аніж в намистах я маю на увазі. Взагалі нитка сорок сантиметрів, вартість нитки чотириста п'ятдесят гривень, їх є декілька. Браслетик коштуватиме двісті п'ятдесят гривень. Покажу, як це виглядатиме. Ось так. На зап'ястя. Тут вже підгоню під ваш розмір. Преніти. І далі мої улюбленці рубіни. Нова у нас каблучка. Так, тут світло, напевно, що вимкну. Хочу показати вам зірчастий рубін. Спробую трошки підсвітити його, ось, щоб було видно зірочку. Класний камінь, такий класичний варіант зірчастого рубіну. Ось те, що ви бачите на поверхні, шістикутник. Це дуже характерна ознака для зірчастого рубіну. Каблучка в розмірі вісімнадцять. Так. Тепер включити ще лампу питання. Угу. У вісімнадцятому розмірі каблучка.
Вага каблучки п'ять п'ятдесят два грами. Рубін тринадцять з половиною на десять з половиною міліметрів. Вартість каблучки дві тисячі триста гривень. Знову ж таки, для а, зірчастого рубіну камінь великий. Зараз я далі покажу вам, є в мене маленькі зірчасті рубіни, ну, тобто розмір, різниця в розмірі яка. Камінчик відкритий. Покажу вам комплектик, що в мене є з зірчастими рубінами. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки два і шість грами. Камені, що я не написала, вісім на шість міліметрів. вісім на шість міліметрів. Тут зірку також лампа розсіює. А якщо під точковим освітленням зірку тут добре видно. І в сережках, і в каблучці. Запитували у мене висота сережок десять і два, зараз покажу. О. А, дивіться, ось ця висота до штифта десять і два, так, сантиметри два міліметри. Тобто вони не на дитяче вушко, вони гарно лягають. три і вісім грамів вага сережок, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту дві тисячі двісті гривень. Каблучка дві тисячі триста, комплект дві тисячі двісті. І ще окремо є одна у мене каблучка, привезла, ризикнула привезти, скажімо так, два шикарні комплекти. Це вже топова якість, їх привозять буквально по п'ять комплектів взагалі. Мені тут якось хочеться підсвітити, щоб ви побачили включення. Е, мають невеликі включення такі камені, але за рахунок плотності кольору рубіну, це натуральні рубіни, за рахунок плотності кольору на а, пальчику його не видно. Були сережки, це був комплект сережки в мене у Viber-спільноті забрали, каблучка залишилась. Багетна огранка. Розмір каблучки вісімнадцять і два. Це вже такі топові камені. Вага каблучки три і три грами, камінь десять на сім і вісім міліметри. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. Покажу зворотній бік.
І є у мене саме той комплект, про який говорила, обіцяла показати минулого разу, сапфіри і рубіни. Тут сережки неймовірні. А, рубін, синій класичний сапфір і помаранчевий сапфір падпараджі. Ось такий комплектик. Так, поправлю трошки. Також всі камні мають природні включення, невеличкі слої, але якість тут бомбезна. Одразу хочу сказати, висота до кінця штифта, до штифта, так, п'ять з половиною сантиметрів. Ось ця висота. п'ять з половиною сантиметрів. Так, каблучка в розмірі а, з сапфіром падпараджі в розмірі вісімнадцять і п'ять. Помаранчеві сапфіри десять на сім міліметрів. Сині сапфіри вісім на шість міліметрів. Вага каблучки два і шість грами, вага сережок вісім і шість грами. Вартість комплекту сім тисяч двісті гривень. Можна придбати окремо сережки або окремо каблучку. І, до речі, сережки можна також запарувати з, ось, з каблучкою з рубіном. Мені здається, це теж класний варіант. Зараз я окремо рідну каблучку зніму і спробуємо з рубіном. Мені здається, це також може бути. Хто більше любить рубіни, дивіться, так теж гарно. Тобто все можна придбати окремо. От. Так комплект виглядає також дуже цікаво. До речі, було в мене одне намисто сапфіру рубіни і сапфіри падпараджі, яскраве таке, не можу знайти. Сьогодні шукала, перешукала скрізь, не знайшла. Коли знайду, я додам фото-відео у Viber спільноту, і ви подивитесь. Так, це по топовим сапфірам рубінам. Гарненько покладу їх тут. Ну, сережки дійсно неймовірні. Я їх міряла, вони мені дуже-дуже подобаються. Так, що ще сьогодні хотіла вам показати?
Намисто з опалом ойвахом. Замочок, ну, в принципі, скрізь замочки-карабінчики. І сьогодні біжутерні замочки у відео. Опал ойвахо. Довжина намиста, він, до речі, в огранці. Довжина намиста сорок дев'ять сантиметрів, вага двадцять сім грамів. Ширина намиста шість міліметрів. Такий цікавий опал ойвахо. Всі, так, напевно, всі сьогодні намиста на ювелірному тросику. Вартість намиста з опалом ойвахо тисяча шістсот гривень. І ще раз хочу показати комплект з селенітами. Знайшла до нього намисто. Зараз покажу. Селеніти. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Камені чотирнадцять на десять міліметрів. Вага каблучки чотири грами. Вага сережок шість і три грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту дві тисячі двісті гривень. І до нього є в мене кольорові селеніти. Тут в трьох вони кольорах. Ось таке намисто. Можна також чудово запарувати. По намисту розповім окремо зараз. Замочок карабін біжутерія, намистинки в огранці. Довжина п'ятдесят два сантиметри, їх, до речі, два таких намиста, п'ятдесят два сантиметри, п'ятдесят один сантиметр. А ширина намистин шість з полови-, ширина намиста шість з половиною міліметрів, тридцять дев'ять і шість грами. Вартість такого намиста тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже воно цікаве. Саме тим, що різнокольорові селеніти. Колись, до речі, були в мене і коричневі такі комплекти, і темно-сірі такі комплекти були. Були дуже популярними. І наостанок ще декілька браслетів покажу. Кіаніти. Кіаніти, вони не такі яскраві, як на відео, але мені здається, що вони все ж таки тоновані. Але, дівчата, знаєте, <laughs> експериментувала. Терла навіть спонжиком з рідиною ацетоновою, до речі, для зняття лаку з нігтів. От. І не фарбується.
От що мене здивувало, чим тільки не пробувала, вони не фарбуються взагалі. Виглядають дуже круто. Камінь натуральний. Тут одна, а, один браслет десять міліметрів намистинки і два браслети дев'ять міліметрів. Не так, як ми, звичайно, звикли десять, вісім, шість, чотири, там через два. А тут десять і дев'ять. десять міліметрів браслет. Браслети на вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів зап'ястя. Такий браслет коштує тисячу вісімсот гривень. Ось так виглядатиме на руці. Він один великий. І два таких браслети тисяча п'ятсот гривень, також вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів зап'ястя. дев'ять міліметрів намистинки. Такі три чудові кіанітові браслети. І ще покажу вам нові браслети обсидіани. Тут три варіанти кожного виду браслетів, по декілька штук маю в наявності. Сріблястий обсидіан в огранці, золотистий обсидіан в огранці і золотистий обсидіан не в огранці. Три варіанти браслетів. Всі вони будуть на об'єм зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість браслетів п'ятсот гривень. Покажу вам всі, як виглядатимуть. І сріблястий останній. Мені чомусь сріблястий найбільше подобається. Ну, не знаю, це таке, кожного свій смак. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу і до зустрічі на каналі.